Друзі, я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні на огляді в нас ось такий мотоцикл Tour Enduro від компанії Spark, моделька SP250T5.
Concrete jungle, heart pumping diesel fumes. City hums, a lullaby cold like tunes. Chasing paper planes, no pilot, no wings. Shadows whisper secrets,
Даний мотоцикл в нас оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 250 кубічних сантиметрів та 21 кінську силу. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів, завдяки якій ми можемо розвивати швидкість до 110 км на годину. Також в мотоцикла повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Це ви можете побачити по трубкам високого тиску, які виходять у нас від радіатора, який перед двигуном. Даний мотоцикл в нас, ну, він реально такий компактний, легкий в керуванні, має на борту карбюратор, виведений підсос на кермо, все зручно та комфортно. Двомісне сидіння, сидіти зручно як пасажиру, так і водію. Зараз з моїм зростом 1,82 м перебувати на даному мотоциклі дуже, дуже зручно. Спинка рівна, руки на плечі, вірніше, немає ніякого тиску. Сидите собі рівнесенько, їдете, можна використовувати його на дальні якісь поїздки. Позаду у пасажира також є свої підніжки. Сидіння досить зручне, поручні для того, щоб триматись. Ходовочка в нас попереду вилка перевернутого типу, відпрацьовує дуже класно, така м'якенька. Комфортно переїжджати різні перешкоди на цьому мотоциклі без проблем. Також моноамортизатор позаду, на 17 колесах даний мотоцикл і має дискові гідравлічні гальма. Відторможується дуже класно. Пробував зі швидкості ставати на двох гальмах, стає досить непогано.
whisper secrets, the sirens sing. Neon dripping like tears off a robot's face. Every corner a gamble, life's a card case. The moon crooked grin, laughing at my pace.
Світло в нас в даного мотоцикла ледівське, лінзоване.
Running in the
По бокам ось такі є підсвічувані габарити, можемо бачити. Світить досить яскраво і в темний період часу у вас буде гарно освічуватись полоса. Також у нас присутня аварійка. Ось так це виглядає. Є невеличкий такий вітровичок. І, до речі, досить така непогана цифрова приборка. Видно її зараз на сонці.
Не супер вау, але в принципі бачу кілометраж, яка передача. Отже, друзі, якщо вам сподобався такий тур-ендуро мотоцикл, він в принципі небагато коштує, як для свого класу. Можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна про нього інформація та також актуальна вартість. І номери телефонів наших менеджерів присутні на нашому сайті. Нагадую, що дійсне кредитування від наших банків-партнерів та доставка по всій Україні. А я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі та пишіть ваші лайки. Всім па-па!